У серпневу спеку це озеро здається звичайною калюжею, пофарбованою в зелений колір, але в кожній краплі цієї води ховається окремий всесвіт. Під мікроскопом зелене забарвлення перетворюється на сотні живих колоній. Ось перед нами справжня космічна сфера вольвокс. Усередині її прозорої оболонки народжуються цілі покоління колоній, які вже рухаються, хоча ще не вийшли назовні. Це як дивитися на планети в мініатюрній галактиці. Поруч пропливає нитка спірогіра, водорість зі спіральними хлоропластами, яка нагадує зелений космічний корабль. А між ними проносяться крихітні бактерії, невидимі неозброєним оком, але необхідні для рівноваги цього мікросвіту. Те, що ми називаємо цвітінням води, насправді є справжнім вибухом життя. У звичайній краплі води приховано більше таємниць, ніж здається. Купатися у зеленій цвітучій воді небезпечно, бо там можуть бути токсичні ціанобактерії, бактерії та паразити. Це може спричинити шкірні висипи, отруєння, інфекції очей і кишечника.